Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і наразі є така тема ідентифікація пенсіонерів. В нас пройшла інформація з різних відкритих джерел, що пенсіонерам потрібно пройти ідентифікацію в ПФУ, в Ощадбанку. Є там різні способи, для чого це робиться, у зв'язку з чим зараз в цьому ролику буду намагатись вам відповісти на це питання. І так, що ж нам відомо з цього? Чи треба її проходити, кому треба проходити і як її проходити, спробую розповісти в цьому відео, розкрити ці питання. Інформація в нас прийшла з Міністерства соцполітики України. Вона розповсюджувалась раніше в різних ЗМІ. Інформація саме про блокування банківських карток таких пенсіонерів через відсутність руху коштів на них, і вона не відповідає дійсності щодо інформації щодо самого блокування зі сторони міністерства. І міністерство нас зазначало, що в нормативних актах, які регулюють сферу соціального забезпечення, немає жодної норми, яка б передбачала таке блокування. Мінсоцполітики не має ані повноважень, ані технічної можливості впливати на діяльність банків щодо блокування банківських карток. Тобто Мінсоцполітики зазначило у нас, що блокують ці картки не держава, а блокують саме ваші обслуговуючі банки. Кого це стосується, яких пенсіонерів? Це пенсіонери, які стали в нас внутрішньо переміщеними особами до настання повномасштабної агресії зі сторони Російської Федерації проти України, тобто до 24.02.2022 року. Блокування рахунків, на яких тривалий час відсутній рух коштів, здійснюється банками на підставі їх внутрішніх правил. Однак це не сфера впливу держави. Тобто міністерство звернуло увагу, що воно не має до цього ніякого відношення. Однак надало відповідні роз'яснення щодо проходження ідентифікації. Якщо пенсіонер з числа внутрішньо переміщених осіб, який став на облік як ВПО до 24.02.2022 року, не користується своєю банківською карткою протягом тривалого періоду, а це не менше ніж 6 місяців, і по такій картці немає руху коштів, пенсія такій особі продовжує нараховуватись, але до моменту з'ясування обставин не перераховується на її картковий рахунок. Тобто вона нараховується державою, але особа її не отримує. То чому ж потрібно проходити цю ідентифікацію? Вони називаються ідентифікація пенсіонерів ВПО першої хвилі. Тобто перша хвиля до настання повномасштабних подій. Вона починається у нас ще з 2014 року. Сенс в тому, що значна частина пенсіонерів з числа ВПО до 24.02.2022 року проживає на тимчасово окупованій території, так нас зазначає міністерство. В такій ситуації держава не має можливості з'ясувати інформацію щодо того, чи власник картки не втратив до неї доступ, і з нею згодом можуть скористатися шахраї, і чи людина є живою. Саме тому для продовження виплат таким особам було прийнято рішення проводити ідентифікацію отримувачів пенсії.
Що ж з пенсією відбувається в цей період? До моменту, поки пенсіонер не підтвердить свою особу, тобто не пройде ідентифікацію, пенсія і далі нараховується пенсійним фондом, але не перераховується на картку. Як тільки людина виходить на зв'язок і підтверджує свою роботу, свою особу, нараховані виплати перераховуються такому пенсіонеру на його рахунок. Зазначено, що до 31 березня 2024 року це бажано зробити і пройти ідентифікацію в один із доступних способів. І міністерство рекомендує такі способи. Особисто звернутися з документом, що посвідчує особу, до сервісних центрів пенсійного фонду, якщо є така можливість, авторизуватись в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг пенсійного фонду за допомогою електронного підпису «Дія.Підпис», і під час цієї авторизації «Дія.Підпис» перевірить наявні ваші документи, наявну вашу особу, і вже це буде засвідченням того, що ви є тою людиною, є живий і можете звернутися до пенсійного фонду. У разі проживання за кордоном особисто звернутися до закордонної дипломатичної установи України для посвідчення факту, що особа є живою, і пройти ідентифікацію по відеоконференц-зв'язку. Такі в нас запропонує міністерство варіанти. Є ще варіант заповнити заяву на веб-порталі Пенсійного фонду, зателефонувати, є номери гарячої лінії 0800 503 753 або 044 281 08 70. Зазначу ці номери під відео, тому не записуйте, там вся буде інформація. Зверну вашу увагу на те, що ідентифікацію потрібно проходити буде кожні 6 місяців, щоб не було такого блокування. Ну, і ще зазначав, не зазначав, можна звернутися до відділення Ощадбанку особисто, щоб, скажімо так, припинити таке блокування пенсійних коштів. Якщо інформація була корисна, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.